Так, всім привіт. Сьогодні двадцяте грудня. Е, дивіться. двадцяте грудня, десять годин. Температура на вулиці. Дивіться, сім і шість. Весна, коротше, вернулася. Ну, от. Та і на прогноз погоди, дивіться, воно на завтра п'ять, два, п'ять, воно сім тепло, да, вночі теж мінусів нема, це на чотири дня. Значить, відео я сьогодні начну, що я почав іменно з оцього. Багато мені питань задають іменно по поводу цієї метеостанції. Я, щоб всім не писати під відео, я то читаю і я бачу ваші, ну, запити, да, на ту чи іншу інформацію від мене. Щоб не писати, бо не вистачає часу на це все, я зразу вам ось, ну, цей, бо питають, що за станція, її там, як зветься. Ось от, ось вона так виглядає, ця коробка від неї, от цієї станції. Значить, ось її, зараз я вам покажу. Ось, ось, дивіться. Оце так вона ось називається. От. От, Digital Wi-Fi. Ну, короче, метеостанція F G W чотири. Оце отак забивайте. Купляв я її, я ж кажу, купляв дуже давно в Китаї чотири роки назад. Ну, працює, нічого не зломилося, до сих пор служить. Виносний блок. Ну, ось він, той, що я вам показував, він у мене на дворі стоїть, монітора у, ну, в реальному времени. Температуру і передає по радіосигналу на, оцю, на цей монітор. Монітор показує, щитує із оцього датчика і показує мені температуру. Все остальне, цей прогноз погоди на, е, ну, наперед, якби, ну, оцей ось, що внизу строчка, це ось. Тут язик виставляється, він і, ну, на різних мовах, коротше. Зараз на англійській стоїть, ну, стояло і на нашій, нема різниці. Коротше, оце, усе, оце і, і оце, ось що я вам показую. Тут е, швидкість вітру, напрямок, е, о, дав, ну, атмосферний тиск. Коротше, це все він підтягує з інтернету, з ближчих станцій. Коротше, вона без, ось, ось дивіться, Wi-Fi написано, бачите, вона прив'язана до домашньої сіті, е, Wi-Fi роздає, вона його ловить, цей сигнал, прив'язує в інтернеті самі ближчі точки, ну, як міні-комп'ютер, коротше, і видає це все на монітор. То якось так оце, ну, вкратці, як розумію, так і пояснив вам.
Це щоб уже, ну, якби, як будуть питання, то я <laughs> зразу буду там підставляти відео, воно там розказував, там то і там то, щоб кожному просто написати. Значить, далі йдемо. А далі ми йдемо, показую вам. Вчора я отримав, я не думав, вам казав, що не буду показувати посилок. Ну, просто я мусю показати її, ту посилку. Прийшов мені, якби, друга частина секатора. От. І ще одне пройшло бо, також по ваших же ж питаннях. Зараз відповідю. Дивіться, значить, показую. Ось. Отак от. Бачите, да? Мішок. Ось він. В прямому ефірі. Ось такий мішок, нітрат кальція. Кальцієва селітра, ще по-народному. Випуск виготовлений. Дивіться, двадцять п'яте, одинадцяте, двадцять четверте. Ну, свіжіше просто не буває, навіть ще місяця немає. Це Словенія, я так розумію, виготовлено. Да, дивіться, ось виготовлено. Словак Республік. Коротше. Думаю, покажу, щоб не було, щоб не було ніяких таємниць. Бо про ці речі щось, не знаю, наші видаючіся виноградарі щось не хочуть розказувати. Потихеньку користуються, да? Ну, на камеру не хочуть розказувати. Зараз я вам розкажу, що це, чим його їдять, скільки коштує, де взяв. От. Зараз я за монітор сяду і ми продовжимо це все діло. Я покажу, я ж кажу, я своїми словами вам не буду розказувати, воно три речення зачитаю прямо з монітора, та й усе. Та й це буде точно, ні в кого, ну, бред не змелю, нікого в оману не введу. Так, купив, як обично, там де купляв вісірку. Ось ось, система Optimum. Дивіться, нітрат кальція, селітра кальція, кальциніт, азотокислий. Коротше, отак воно називається, це все лихо. А, дивіться, ну тут зразу вам і скажу, якби поділюся секретом, що зараз не дуже хочуть, бо багато мені писали, що, ну, дзвонили так по телефону в розмові, казали, не, не дуже хочуть по одному мішку відправляти. Там даже і там на сайті, на систем Optimum, і там, де я вам давав телефон Івани Яреми нуль дев'яносто сім чотириста п'ятдесят вісім шістдесят один шістнадцять, там також якби є, навіть на сайті написано, ось воно. Коротше, Бажано замовляти, хоча вони там інколи йдуть на уступки і відправляють мішок, ну бажано замовляти від тисячі гривень. От. Ви ж можете, там же ж не тільки там, ну, сірка, да, є, там є і що вгодно, і монофосфат, і ось ось, що я взяв, кальцієва селітра, та, та великий перечень, ви просто потім, що там ще є, для бордоської суміші є мідний купорос. І теж ціна приваблива в районі сто шістдесят там гривень. Вони можуть і кіло вам отсипати, що не обов'язково там брати. Там, де, ну просто все-все взнаєте. Дзвоните до менеджера, взнаєте, він вам все розкаже. Набрали на тисячу, там до тисячі гривень, буде вам щастя. Так само той мішок. Я його узяв, а ціна ж ось я вам показав. Бачите? От. Коротше, мені той мішок вийшов, бо це я не іменно, це одна фірма, ось System Optimum, система Optimum. От. А я брав, якби, ну не знаю, іменно там, де я вам оцей номер давав, нуль дев'яносто сім, там вона тридцять дві гривні, бо вони ж якби, ну і малими, малий мішок двадцять п'ять кілограм, там тридцять дві гривні стоїть. Це показана ціна, я так розумію, як за бігбег, от, ну, за тонну. От. <clears throat> Коли берете бігбег, то це вам оце така ціна. Мішок виходить там вісімсот гривень. От. Ну, все рівно, навіть якщо порівняти з тим, що все показую вам садовим раєм, дивіться, в садовому раю, ось, ну, та, тут є ось, е, порівняв, взяв, закрив, удалив, нормальний ход. Зараз знайдемо його назад, поставимо. Що я тут удалив? Ну все. Значить, дивіться, садовий рай, да? Е, дивіться, у добриво те ж саме, ось, нітрат кальція, формула абсолютно все те саме, тільки це ось теж двадцять п'ять кілограм, тільки Яратера, да? Ну, другий виробник. Дивіться, скільки коштує. Ось ціна вам, тисяча чотириста дев'яносто вісім. Коротше, тисяча п'ятсот гривень. Це двадцять п'ять кілограмовий. А навіть такий був у них, зараз ось закінчилися вони там, дивіться, ось вона, тисячу, е, тисячу нуль сорок вісім, ну тисячу п'ятдесят гривень, пожалуйста. Оце те, що я вам тільки що показав, ось воно. Ось, дивіться. Бачите? Цей мішок, воно що лежить на полу, тисячу сорок вісім гривень. Даже якщо ще для порівняння взяти у Фазенді. У Фазенді, ну тут акція, бачите, написано ось акція. Ну, ви ж розумієте, що по акції що туди попадає, коли завтра срок закінчиться. От йому. А воно, якщо пам'ять не, якщо я не помиляюся, рік, навірно, воно пригодне.
Ну, гарантійний рік його, ну, хранення. Значить, дивіться, тут двадцять п'ять кілограмів, все, вісімсот п'ятдесят гривень. Все одно воно дорожче, чим, ну, чим це, що я вам показав. Дешевше, по крайній мірі, я не знайшов. Так що, якщо комусь треба, то воно туди звертайтеся. Там, де я і раніше казав, де я сірку купляв. О, і багато, до речі, людей позвонили, теж купили, пішли їм на зустріч, відправили по мішку. Якби все нормально. Тепер два слова скажу, для чого воно. О, от. Ну, тут на російській мові написано. Ну, я вам зачитаю, там не буду читати. Е, дивіться, когда, ну, коли приміняється, да, приміняється в період активного росту, да, весною і літом, та, і також для восстановлення, короче, після пересадки, стреса, пошкоджень. На овочних культурах підживка йде для корневих, ну, для корневих підкормок йде його двадцять-двадцять п'ять грам кальцієвої селітри на десять літрів води. Поливають один раз у десять-чотирнадцять днів. От. В некорневі, це якщо по листку бризкать, десять-п'ятнадцять грам на десять літрів води оприскують листя. Повторюють процедуру кожні дві-три неділі. Так що, ну, якось так, да. Е- Ну, способствує вона укоріненню корневої системи, улучшає рост і повишає урожайність. Тут навіть на мішку, ну, даже, бачите, виноград намальований. Ну, для города, для цього, ну, тема дуже прекрасна. От. Нітрат кальція, коротше, кальцієва ця селітра, е, состав входить азот у виді нітрата і кальцій. Тобто по весні, як ото гатить е, цей аміачну селітру, да, або карбамід, ось о, краще зробити отаку підкормку, кальцієву підкормку. Так що це якось отак, для цього вона і предназначена. Це я вам поділився з вами, якби, ну, де я придбав, для чого я його придбав. Я його буду в капельний полив, ну, застосовувати капельний полив. Тону розведу, ну, на тоні води. І на здоровий виноградник зроблю два рази підживку. Та й все. І так же само на цей, ну, по персиках, по своїх деревах, по відерцю води вилив, воно, що там, двадцять п'ять грам на відро води.
Підкормив та й все. Тому що, ну, без підкормок все одно, там хай хто що не каже, ну, земля не може все время видавати, видавати, якщо туди не вложувати, то віддачі оттуда ви не візьмете. О, так що так. І ще поки хочу показати вам одну теж ж посилку. Тільки тут така інтересна посилка, непонятно вже хто кому й винний. Бо чоловік якби придбав чубуки у мене, да, я йому відправив, він отримав чубуки. Він мені раніше писав під десь під відео, що може допомогти в заточці мого секатора. Ну, я із чубуками відправив йому оцю ж половинку, ось, що прийшла. От. То він мені заточив, провів екскурсію, так скажем, по своєму виробництву. А в нього там я, ну, бачив, бачив, ну такого ще не бачив, щоб на виробництво ну, таких от напоїв, які перед вами, да, примінялося скільки, ну, апаратури, електроніки, це, це просто капець. Я ж кажу, аби я не бачив це своїми очима, я б, можливо, б навіть і не повірив. А так, коли по відео, ну, якби, ну, <laughs> наживо мені показали оце все, як оце все працює і робить, то, звісно, я був дуже такий, ну, здивований цим, бо я не, не міг подумати. Це мені тут пробнички прийшли. Мисливська, от, святкова, ось, <laughs> ну, коротше, у моїй же коробці і вернулося назад, коротше, три пробника отаких от е, до святкового столу. Хоча я й казав, що я якби такий чоловік дуже-дуже мало, якби, коли, ну, вживаю, ну, <laughs> дуже-дуже рідко. Ну, все одно, якби, приємно, дякую е, Миколі Веселовському. Щас я... Мене саме більше оце ось. Да, тут, тут тільки треба показувати, навірно. Ви бачите, що тут? Воно просто, як ото, хто брюліки бачив, не знаю, кому вдалося їх вживу бачити. Ну, я бачив неодноразово, бачив, як вони блистять. Ну, це чим-то це похоже. Просто навіть от коли наводиш, не знаю, як камера тут показує, ну, навірно, ви блиск бачите, да? Воно блистить. Зараз попробую, у мене тут ось хватає. Та воно багато в мене цих із цього. Та з нової пошти цих чеків. Як би його. Та капець просто. Це, дивіться, просто не то, що воно не рве, не, не гляньте, воно просто <laughs> отщолкує. Гляньте, що, що відбувається з цим.
Оце. Коротше, я так поняв, що я опять попав. Бо тепер мені це вже опять срочно надо. Для мене ж є, я любитель таких речей. Ну, у мене є тут точилка десь тут. У мене ще й мій же ножик, який теж він все время, яким я користуюся інколи. Ну, опять же, ці чеки. Ну, побачили, да? Ну, я його точу завжди. У мене немає оцих приспособ, якби, ну, правильних, да, цих професійних для заточування там ножів, сікаторів. Ну, тепер я думаю, що в мене воно скоро з'явиться, бо от цього, що це я побачив, о, оцей блиск і оце все, то це я даже не передає камера, я бачу, що вона його не може зловити. Ну, воно так блищить, повірте. Я ось о, там, що топори, що ножик. Ось у мене є отака ось штука, ось, бачите, Фіскарс. Ну, ось о, я два рази провів, отак ось, уставив, провів. Ось. Все. Оце, якщо треба. Бо ним уже, я не знаю, вже там пару тушок <laughs> розробили свиней, коротше, то воно, дивіться, що творить, гляньте. Бачите? Дивіться. Стругає стружки такі падають, що я навіть не бачу їх на, на столі. Ну, ну, оце отак от я оцей. Ну, а топор, то воно отак воно, бачите, переїхало ось, і виходить ось. Оце ось вже для топора. Ось дивіться, опа, переїхало сюди. Ну, тобто двигається тут кнопка, ось, як ви втоплюєте. Це ось для топора, бо тут більший, ну, товще. А це ось для ножа. Ну, оце ви ось два рази і все. Не треба тут ніяких наждаків, ніяких там камнів. Там є два камушка, не знаю, як вони там правильно називаються, бо, ну, якщо вони стоять, то, мабуть, ну, оце таке, ну, дуже, дуже гостре, дуже, ну, я якби мій постійний. Ну, тим не заточиш оце, от. А оце, я так поняв, секатор у мене він став кращий, це однозначно, як він був, ну, новий, коли я його купив. Він гостріший, це сто процентів. Просто Ну, от я його зараз соберу. І все, і буде мені щастя тут. Ще ж тільки попасти треба там. О. Ну це і всі маніпуляції. У мене нема, треба ще ключика, коротше, йти брати. Ну, не буду я йти, тратить время ваше на це все діло. Ну, треба зажати, бо <laughs> я не можу його зажати. Воно ж воно, бачите, болтається, треба ключиком затягнути, і тоді буде. Ну, якщо він такі чудеса вже випалює, то, то він точно буде. Я його навіть помив для цього случая, бачите, новий. <laughs> П'ять років. День народження йому. Ну, звісно, тут не заточиш оце. Ну, треба дійсно цей професійний інструмент, яким можна. Через що я його і не трогав п'ять років. Різав, він ріже та й ріже. Та й все. Ну, а зараз зробили мені, то тепер вже це як буду опять берегти як зіницю ока. Бо <laughs> самі ж бачите, як воно. Коротше. На цьому все. До речі, я вам усім дякую за підтримку, що ви пишете. У мене зараз є розуміння, я вчора відео зробив по подвоях, да? Ми будемо до того відео ще вертатися, ну, не знаю, разів чотири-п'ять. Потихеньку, отак ми будемо. Уже в мене розуміння є, що ви хочете бачити, бо я ж їх всі перечитав. Е, уже теж вам скажу трошки наперед, що е, да, буде там джевелін е, на усіх. Це просто будуть братися, допустим, десяток береться кобера, от, і прививається десяток бруньок джевеліна. От. Буде прививатися, ну, різними якби способами для чистоти експерименту. От. І буде братися чорний ще виноград. Кишмиш, зараз я не готовий назвати вам його ім'я, бо воно там таке важке для вимовлення і слуху, що я поки ще не дуже його вивчив. Це треба, ну, трошки часу, щоб я привик його вимовляти. І цей теж це американець, теж з ранніх, темний, геть, ну, пошти чорний. Та не пошти, а чорний. Тоже красива гроздь, там буде все. От, і от нам буде от щастя. Да? Будемо дивитися, значить, за Джевеліном. Ну, може, там і зробимо ще і Ламборджині. Є же ж у мене свій матеріал, не треба мені там бігатися, купляти, доставати. Із свого чисто, у мене є вже привитий Ламборджині. Є корнесобственний, є на Добрині привитий. Ну, вже на Добрині нема смисла прививати. Прив'ємо, ну, прищепимо. Я, бачите, от свій карявий. Прищепимо на другий, там, допустим, на Кобер, ще прищепимо, на Р Р, на Вірул, подивимося, як воно себе поведе, і буде нам вже порівняння там чотирьох Тому що є корневласне, є на добрині, ну і три прив'ємо. І вийде у нас п'ять от, для розуміння. Побачимо, як воно буде рости, як воно буде, як воно дожи, ну, доросте до осені. Коротше, буде запитано система і обща із виноградника. Тобто удобряться, це все буде все однаково абсолютно. Що виноградник, що там, от для чистоти експерименту. Висадю все в один ряд, зроблю, не полінюся, зроблю шпалеру, посадю густо, посадю, мабуть, ну, максимум, наверное, метр двадцять друг від друга. Оце все висадю, весь ряд, тому що там буде штук двадцять їх, напевно. От, ну, потім же ж треба буде його якось дождатися чи першого урожаю, потім викопати, розпродати, це вже будуть кущі, мабуть, двохрічні, може деякі трьохрічні, не знаю. Ну, коротше, не буду аж туди наперед, нам треба навіть так зрозуміти, як воно росте, як воно розвивається, що лучше, що хуже, що підходить, що не дуже. Коротше, таке буде. Тобто, я, я ж кажу вам, що дякую вам усім, що ви оцим своїм, ну, активно приймаєте участь у, у розвитку, створенню е, мого каналу. Ми разом з вами будемо, ну, бо книжки теж ж мене там питали, розкажи за це. Ну, ну що я вам розкажу? Я так само знаю, я ж не агроном, не це. Я так точно знаю, як і ви. Понімаєте? І мені треба, щоб мої очі бачили, руки щупали, розказувати. Ну, ну відкрию я зараз воно сайт, воно, Виноград інфо, зайду на подвої і читайте там всі характеристики абсолютно всіх сортів. От ціла таблиця. Ну і що мені, зачитати вам таблицю, зробити відео на сорок минут. Ну воно вам треба, воно в одне вухо влетіло, в друге вилетіло. Ми ж, так як у мене, я і за себе кажу, іменно. Я не подумайте це за образу, бо мені оце так, ото там я прочитав, чи щось там розказали, сюди влетіло, сюди вилетіло, і нічого не поняв, бо воно там научно, оце все, скільки одні цифри, процент, скільки там видержує того, скільки того, скільки сього. Я поки останнє прочитав за там Freedom, да, знайшов, то я вже забув, що там було на цьому. А так ось, коли воно росте і все очі бачать, руки роблять, понімаєте, мозк соображає, і тоді воно вже для кожного понятно, що ви подивилися, ось там не книжка, що треба знаходити, шукати, непонятно, де воно іспитувалося, і, і в яких умовах воно було. А коли в нас умови однакові, ось, усе однаково, поливається однаково, удобряється однаково, все однаково, понімаєте? І тоді ви дивитеся, це як у зеркало на себе подивитися. І ви вже розумієте, оце ось лучше, оце хуже. І кожен вже для себе зрозуміє, що оте у мене буде отак от рости на тому, а те більше чи І які там подвої, той затягує, той гроздь розтягує, той ще що-небудь. Знаєте, ну, давайте, коротше, на сьогодні все. Дойдемо до тих подвоїв, я ще й сам трошки підчитаю там, я ж кажу, я не хочу умнічати, тому що я точно такий же смертний, як і всі ви. І нема в мене наукових ступенів тут і всього остального. Бо мені часто питають от в телефоні: "Григорович, а у тебе точно це десять класів?" Та кажу, точно, сто процентів. Нема навіть технікума, диплома, нічого. Кажу, ото десять класів кончив та й все. Да, я цим не гордюся. Ну, наверно, в цій житті, ну, як показує практика, це, мабуть, і не головне. Не знаю, коротше. Не буду я тут дискусії наводити. Все, на все добре, всім миру і добра. До наступних відео.